Слідуючий крок, колеги, вибір стратегії живлення. Тобто я казав і наголошую, що ми вибираємо всі добрива по вартості діючої речовини. Тобто беремо дуже просто, наприклад, азотні добрива. Зараз вам треба буде під кукурудзу думати. От я для себе там рахував під кукурудзу. Вартість аміачної води, до речі, холдинг у МХП займається аміачною водою успішно вже десятки років, ну, більше, напевно, я не знаю, там, щоб не збрехати. Ну, більше 8 років так точно займається аміачною водою. Кажуть, воняє. Ну, напевно, вони трохи гроші рахують, розумієте? Вони роблять ті непопулярні речі, які, наприклад, раніше при Радянському Союзі то аміачної води вносилося сотні тисяч тонн. Зараз цієї аміачної води мало хто вносить, але холдингу МХП вносить, і я вважаю, стратегія в них дуже класна, дуже правильна. Воняє, звісно, воняє. Але, наприклад, у нас різниця там, де вода до карбаміда в одну тонну різниця по врожайності. От сидиш і думаєш, чухаєш там потилицю, ти будеш аміачну воду вносити, яку ніхто не хоче вносити, чи будеш вносити карбамід, який легко внести, і всі так хочуть карбамід внести чомусь. Тобто рахуємо цю вартість, нам таку пропозиції дали цінові колеги. Безводний аміак 39 тисяч. Зрозуміло, коли почалося широкомасштабне вторгнення в Україну, знаєте, звідки поступав той безводний аміак, ціна зросла, не таке воно вже і привабливе. Але от ми порахуємо вартість діючої речовини, берете 8400, грубо, ділите на 205 кг, виходить там 41 кг діючої речовини. І з цього виходимо, рахуємо. Аміачна вода 41, карбамід 42, безводний 47, аміачна селітра 53, КАС 56. Колеги, чим живити кукурудзу нам? Чим? Ви знайдете сотні, сотні, але чому не аміачна вода? Я переконаний, в мене, повірте, інженера так само кажуть, трактористи ще більше можуть мені розповісти, чому не аміачна вода. Але коли ти отримуєш кращу кукурудзу на аміачній воді, тоді чухаєш потилицю і кажеш, треба збільшувати аміачну воду чомусь. І безводний аміак, до речі. Далі от я беру 100 кг діючої речовини, скільки вони нам виходять, бачите, теж зробіть собі таку, візьміть свою пропозицію, порахуйте, а наскільки ви ефективні, якщо вам дають такі пропозиції. Рахуємо далі там, будь ласка, вартість доларів на гектар. Попереджую, що долари різні можуть бути 37, 38, дуже презентація робилась не один день, колеги, ми над нею дуже працювали. І от від аміачна вода 107 доларів коштує на гектар, якщо касом поливати кукурудзу 146. Ось 39 доларів ефективності, де ви можете взяти для себе. Просто-напросто на рівному місці. Ви не внесете тих самих 100 кг діючої речовини, якщо у вас ще добриво буде нормальне, але по-різному витратите долари на гектар. А нам головна економіка, а не ваші там 17, 18, 20 тонн кукурудзи, як на мене.
Аналіз мінеральних добрив. Дивимося ось на 1000 гектарів. Взяв, у кого 1000 гектарів, у кого менше, возьмете, поділите для себе, зрозумієте, яка у вас різниця. Але все дуже просто, нічого там такого вумного немає. Сіли, взяли папір, порахували, яка там можлива економія. Якщо ви аміачна вода і саме дешеве добриво, напевне, ваша економія буде нульова. Да? А якщо ви карбамід, там, селітру, то ви зрозумієте в порівнянні до чогось, до аміачної води, безводного, яка у вас буде економіка, колеги. Зрозуміло, що треба переобладнувати, треба дообладнувати, треба капітальні інвестиції, а по-іншому не буде. Ви, як кажуть, хто слабіший, хто не буде маневреніший, наприклад, той просто ну, якби покине цей бізнес. Раніше було все просто, високі ціни на продукцію, низькі ціни на добрива і, в принципі, мали хороші прибутки. А зараз треба підходити з головою, з економікою, тому що керівнику агрономічного напрямку платять за те, за результат, і не тільки фізичний, а й економічний.